Вітаю вас, шановні, з святом Трійці. В цей день мої дідусь і бабуся одружилися, і вони прожили в любові. Баба співала мені колискові і передала любов до землі, до України. А дід розказував про Бога, казав, що ти будеш, онучка, дуже щаслива. І так воно і сталося. Хоча я часто плакала в дитинстві. І сьогодні, в свято Трійці, я їх згадую з любов'ю. Коли померла бабуся і дід її ховав, біля гробу він сказав: «Яка ж ти гарна, моя люба». І я знаю, що вони зараз у Царстві Небесному дивляться звідти на мене, тому цю пісню славлення Макоші я присвячую моїм дідові і бабі, Мартинюкам, Острачукам і всьому нашому роду, першороду. І хай це зцілення, як свято ляльник, буде зцілення жіночої долі у всіх родах наших. Ми всі родини. Зараз спробую виставити, бо мені потрібні руки порожні. Мені будуть допомагати ляльки. Я записую в Іспанії над морем. Ой. Такий з мене оператор. Во Подоле Мокоши мир рождается, во Подоле Мокоши мир рождается. Дідо праведний Сварог, дуй, подуй, дуй, подуй, коло праведно злато, колодуй, колодуй. Во Подоле Мокоши мир бережется. Во Подоле Мокоши мир бережется.
Діда праведний Сварог, дуй подуй, дуй подуй, коло Сварожє злато, колодуй, колодуй, во Подоле Мокоши рода рожь густа. Во Подоле Мокоши рода рожь густа. Діда праведний Сварог, дуй подуй, дуй подуй, коло Сварожє злато, колодуй, колодуй. Во Подоле Мокоши рожаниц краса. Во Подоле Мокоши рожаниц краса. Діда праведний Сварог, дуй подуй, дуй подуй, коло праведно злато, колодуй, колодуй. Во Подоле Мокоши рожаниц краса. Во Подоле Мокоши рожаниц краса. Діда праведний Сварог, дуй подуй, дуй подуй, коло Сварожє злато, колодуй, колодуй. Ось такі мої ляльки, <laughs> які я сама пошила. Вони брали участь у казці на столі «Дівчинка і ліхтарик». Це моя улюблена казка про сонце, яке світить в нашому серці, в нашій душі. Це казка братів Грімм. І вона завжди гріла мене своєю мудрістю. Наді мною чаєчка пролітає, <laughs> пролітає високо. Не високо, ну пролетіла. Не накакала к грошам, але <laughs> ладно. Я вітаю ще раз всіх з Трійцею. І знаю, що Трійця – це Триглав, Тримурті, триєдність. Всі наші три центри, нижній, середній, верхній, хай будуть сповнені розуму і працюють, і випромінюють світло і любов.
Хай буде мир Прави, Яви і Слави в єдності, в мирі і злагоді, в любові між усіма нашими нащадками, нашими прийдешніми поколіннями, нашими предками. Ми єдині всі у Бозі. Триглав, Тримурті — це та сила, яка творить Всесвіт. І християнство запозичило це свято у славян. Якщо почитати Веди, ведичну історію, там також згадується, хто така Тримурті. Дуже цікаво все. І людина по кону світоутворення, вона також триєдина. Дух, душа, тіло і так далі. Три центри. Тому цей обряд славлення саме сьогодні на зцілення родів. Хай буде мир. Я відчуваю, що так і буде. Скоро повний місяць, тому я наповнюю. Ось чаєчка летить. Хай буде мир, добро, любов і справедливість. Дякую. На все добре.